Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Як ми дізнаємось, що літо вже настало? Літо – прекрасна пора. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. А яке сонечко влітку? Сонечко піднімається високо-високо, світить яскраво і гріє. Стає спекотно. А який день влітку та ніч? День триває довго, ночі короткі, світлі. А що змінилося в нашому одязі? Тепер можна ходити в легкому одязі та взутті, а то й босоніж, і довго гуляти. Якою стає водичка в озері та річці? Нагрівається вода в ставку, річці, озері, тому влітку всі із задоволенням купаються і засмагають. А які дощі влітку? Влітку бувають грози і теплі зливи. А що змінилося в житті пташок з приходом літа? Пташенята починають залишати гнізда, вчаться літати. Влітку достигають соковиті яблука, всюди пишний килим з трав і квітів. Літо – це час відпочинку та приємних спогадів. А зараз давайте пограємо в гру «Пори року». Спочатку пригадаємо, які є пори року. Весна, літо, осінь, зима. Чудово! А зараз ми з вами дізнаємось, коли це буває. Коли це буває? Восени. Молодці. Вірно, взимку. Теж взимку. Восени. Вірно, влітку. Восени. Молодці, взимку.
Навесні. Влітку. Навесні. Так, вірно, влітку. Взимку. Восени. Влітку. Молодці, взимку. Влітку. Взимку. Які ж ви молодці! До нових зустрічей!